Всім хай-хай! І це знову бюджетний косплей, але вже на Мейбл з серіалу Gravity Falls. У минулому своєму бюджетному косплеї я казала, що я, мабуть, зроблю на неї косплей, тому що ми з нею чимось подібні. Ось так вона виглядає. Так, мені здається, ми чимось подібні. Е, їй виповниться у, у останній серії, десь у останньому сезоні, виповнюється тринадцять, як і мені зараз тринадцять. У нас подібний характер, подібний стиль та, не знаю, якось подібно виглядаємо, або я не знаю. І зараз я вам покажу, що я буду використовувати для того, щоб повторити її образ. Так, що я буду використовувати для цього косплею. Перше, що я вам покажу, це ось така яскрава сукня. Це спортивна взагалі сукня, тому що вона з ось такими білими шортами, то тут є такий карманчик у шортах для телефону. Ось мені подарувала моя двоюрідна сестра. Вона яскрава, тому що Мейбл також яскрава людина, як мені здається. Далі це ось така футболка, яка була у, моє, у моїх YouTube Shorts, у моєму одному YouTube Shorts, це була розпаковка з магазину. Ось така. Я одягну, тому що далі я вам покажу, це ось така звичайна чорна кофта. Та я її розстібну ось тут, тому буде видно мою футболку. Далі у Мейбл на голові є обідок, але я буду стрічку використовувати. Не знаю, як це буде виглядати, але подивимось. Надіюсь, що це буде виглядати нормально. Далі ось такі буси, які я теж використовувала, використовувала у косплеї на Star Butterfly, резинка на руку, як браслет, та сережки. Зараз я у цьому косплеї я не буду робити жодний мейкап, тому що, ну, у Мейбл взагалі його немає. Ну, взагалі-взагалі. Тому зараз я повернуся, коли одягнуся та буду з вами одягати прикраси. Одягнулась, і зараз це не виглядає взагалі як Мейбл. Ну, якщо чесно, це, по-перше, це бюджетний косплей, так. А по-друге, я хотіла передати якийсь такий стиль або просто Мейбл. Тому я, ну, не обіцяла, що буде супер-пупер схоже. Зараз я одягну, як, мабуть, якісь прикраси, і це буде виглядати краще. З цією стрічкою на голові, я думаю, це буде виглядати краще. І я зараз подумала, що я, мабуть, мала використовувати, і коли робила косплей на Star Butterfly, мала використовувати замість, е, замість окуляр сон, е, сонячних, мала використовувати цю стрічку. А, ну, вже все одно, тому що, ну, вже виставила відео, вже зробила усе, тому Е, зараз і подивимось, як це буде виглядати зі стрічкою. Господи, не можу одягнути стрічки. А як у вас справи? Напишіть у коментарях. А потім ще напишіть у коментарях, подобається вам цей косплей чи ні. Зараз я за кадром одягну цю стрічку на голову і повернусь. І так, це вже готовий косплей, я вам його покажу. Ця стрічка на голові виглядає непогано. І мені здається, я трішки схожа на Мейбл. Якщо що, нагадаю вам, як вона виглядає. Ось так. Я не знаю. Напишіть вам, подобається вам це чи ні. А зараз вам покажусь у, у цілий зріст, аби, або, аби вам було видно, як я виглядаю. Хай-хай, і останній кусочок відео не записався, де я у повному луці. І вибачте, що на вулиці рубають дерев. Я цьому не можу ніяк завадити, вибачте, дуже вибачаюсь. Тому я буду зараз казати гучніше. Останній кусочок відео не записався, де я показуюсь у повний зріст. Я надіюсь, що вам було видно, як я виглядаю у цьому косплеї. Та я хотів з вами попрощатися. Бувайте. Та напишіть у коментарях, сподобалось вам це відео або ні. Бувайте!